Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Я вирішила вступити в шлюб вдруге, після того, як мій перший чоловік покинув цей світ. Мені сорок сім. Я провела з покійним чоловіком та батьком моїх дітей двадцять чотири роки в безхмарному шлюбі. Ми ніколи не зраджували одне одному. В шлюбі в нас народилось дві прекрасних донечки. Зараз донькам двадцять три та вісімнадцять років. Чоловіка я не можу сказати, що моє кохання було до нього більше, чим платонічна любов. Я любила його душу і те, яка він людина. Ми з ним були справді щасливі і добре жили. Я довго не могла оговтатися після того, як він відійшов до кращого світу. Проте сталося так, що через трохи більше року я знайшла того, хто показав мені, що кохати можна по-справжньому та всім серцем і з пристрастю. І доньки помітили це. Старша донька з розумінням поставилася до мого вибору та підтримала мене. Навіть більше того, вона була щаслива та рада за мене. А от молодша сприйняла цю новину неоднозначно. Вона начебто і не була проти, але не проявляла активної підтримки та цікавості до мого нового чоловіка. З часом я з моїм коханим стали жити разом, а через деякий час тихо розписалися, а відсвяткували в невеликому ресторані лише я, чоловік та мої доньки. Проте мої стосунки з молодшою донечкою геть зіпсувалися. Вона одного разу випадково почула мою з подругою розмову, в якій я розповідала їй про двох своїх чоловіків і порівнювала їх. І сказала я, що цього чоловіка я люблю так, як не любила нікого до цього. Це не те, що донька мала почути, ну далеко не те. Тоді донька дуже сильно закрилася від мене, так сильно, що навряд чи вийде повернути колишні стосунки, не пише, не телефонує, не приїздить до мене. Ніяк не можу з нею зв'язатися. Але це вийшло в старшої доньки. Старша розповіла, що молодша не перенесла моїх таких слів та тепер називає мене зрадницею. Мовляв, я зрадила її та покійного чоловіка, і тепер донька не має бажання розуміти мене та хоча б підтримувати зі мною зв'язок. Що мені робити? Як вирішити цю ситуацію? Я люблю всіх, і чоловіка, і донечок. Я розумію доньку, почути, що мама не любила її батька як чоловіка, а цей чужий батько став для мами миліший той ще шок. Я винна в тому, що допустила таку розмову.
Але це правда, яку вона ніколи не зможе сприйняти. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Що б ви зробили? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.